Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Ми починаємо. Нардеп Юрій Бойко був одним з тридцяти семи нардепів, які не голосували за засудження Росії та її визнання окупованих територій. Тепер же Бойко виступає за трибуною Верховної Ради під поодинокі крики ганьба. Більшість депутатів із керівництва парламенту так і не зробили висновки і толерують проросійські сили. При тому, що дехто з ними ще й має зв'язки. Хтось з ними співпрацює, хтось відмовчується, хтось просто нічого не робить. Той самий Бойко задекларував десятки мільйонів гривень та рублів, які він разом з дружиною отримав у перший рік війни. Згідно з документом, на рахунках Віри Бойко в ен ка банку в Москві лежать три мільйони триста сорок сім тисяч сімсот двадцять один рубль у вигляді грошей і чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч шістсот двадцять рублів у вигляді золота. Але це не все. У різних українських банках дружина Бойка тримає ще вісімдесят два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сорок одну гривню і чотириста шістдесят три тисячі двісті вісімнадцять доларів та сто дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімнадцять євро, а також активи в золоті вартістю вісім мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч сто сорок вісім гривень. Для нього війни в Україні нема. Він собі спокійно живе та просуває проросійські інтереси. Тільки він, напевно, забув, скільки українських воїнів віддало життя за незалежність та спокій українців, і те, що цей нардеп зараз робить, низ усіх моральних цінностей. Та як тільки прийде час, усі, хто закривали очі на цю проблему, покривали такі зв'язки, опиняться за дверима без змоги повернутися. І вже ніякі жалістливі слова, собачі очі чи виправдання та вибачення не допоможуть. Адже наша країна та народ бореться проти російського впливу та вигризає перемогу. А всі, кому подобається все російське, поїдуть на ер еф, аби повністю відчути цей смак, що вони проголосували. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за усіма посиланнями в описі.